Знайдіть тихе і спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати протягом наступних десяти хвилин. Сядьте зручно. Це може бути крісло, подушка на підлозі або будь-яке інше місце, де ви можете тримати спину прямою, але розслабленою. Руки розташуйте на колінах або стегнах, долонями догори. Закрийте очі і дозвольте собі зануритися в теперішній момент. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Спокійний вдих, зосереджений видих. Відчуйте, як повітря входить і виходить, заспокоюючи ваш розум і тіло. Пройдіться по всьому тілу внутрішнім поглядом. Почніть з верхівки голови і поступово рухайтеся донизу. Розслабте чоло, очі, щелепу. Уявіть, що розслаблені частини тіла теплішають, стають більш легкими і майже невідчутними. Вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Спокійний вдих, зосереджений видих. Розслабте шию, плечі, руки. Тіло звільняється від тиску зсередини. Відчуйте, як розслаблення спускається до грудей, живота, спини.
Осередок тепла з'являється у сонячному сплетінні. Звільняється особлива енергія, яку акумулює ваше тіло. Хвиля тепла торкається ваших ніг. Вони розслабляються до самих стоп і кінчиків пальців. Сконцентруйте увагу на своєму диханні, не намагаючись його змінити. Відчуйте ритм подиху, як він природно рухає ваше тіло. Повітря входить і виходить. Вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Спокійний вдих, зосереджений видих. Нехай вдих і видих стане вашим ментальним звуком саме у цій медитації. Вдих, видих, вдих, видих. Ці слова не несуть жодного смислового навантаження. Лише вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Слова вдих і видих м'яко лунають у вашій свідомості, без зусиль. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Якщо з'являються думки, емоції, інші відволікання, помічайте їх без осуду і повертайте увагу до свого вдиху і видиху. Не намагайтеся змусити себе не думати. Дозвольте думкам приходити і відходити, як хмари на небі. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Спостерігайте без оцінки. Відчуйте, як тіло стає важчим і більш розслабленим з кожним видихом. Дозвольте собі просто бути, без потреби щось змінювати або досягати. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Звуки стають тихішими, можливо, навіть зникаючими. Якщо це станеться, перебувайте в цьому стані спокою. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Побудьте ще кілька хвилин із заплющеними очима, дозволяючи свідомості повернутися до зовнішнього світу. Зверніть увагу на своє дихання, відчуйте тіло і його контакти з поверхнею, на якій сидите. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг, потягніться, якщо відчуваєте таку потребу.
Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Дайте собі час, щоб адаптуватися. Ви завжди можете повернутися до цієї практики, коли відчуєте потребу. Нехай спокій і ясність супроводжують вас протягом дня.